Валентина хворіє на цукровий діабет уже чотирнадцять років. Жінка стверджує, вже призвичаїлася жити із цією недугою. Однак процедури, які потрібно робити щодня, займають багато часу.
Ну, більш-менш соблюдаю дієту, веду подвижний образ життя, стараюся, хоча сустави болять і сосуди забиті. Кожного року лягаю на лікування, ось тільки виписалася з другої лікарні. Тиск провіряємо з утром і вечором, приймаємо таблетки.
Міський ендокринолог Ельвіра Кайдишева стверджує, цукровий діабет – це не вирок. При правильному догляді людина із цією хворобою може прожити довго, займатися улюбленою справою і радіти життю.
Диабет, мы всегда говорим, это часть жизни, но только ее часть, маленькая часть. Поэтому только возможности самого человека сделать эту жизнь лучше с диабетом. И э, когда он знает определенные вещи, как ему питаться, э, э, что надо делать, больше двигаться, как контролировать свои показатели, где подойти и что проверить, и как находятся наши больницы, врачи, что надо в течение года ему проверить.
Начальник міського управління охорони здоров'я Сергій Котов наголошує, проблема цукрового діабету дуже актуальна для усього світу. Нагальна вона і для нашого міста. Фахівці відзначають постійне зростання кількості хворих на цю недугу.
Тільки на цукровий діабет інсулінозалежну форму, тобто коли треба людині отримати саме інсулін, щороку кількість хворих збільшується на сто чоловік. І сьогодні в Полтаві таких людей зареєстровано більше тисячі восьмисот. Із них більше тридцяти чоловік – це діти. На Полтавщині, звичайно, цифра це ще, є це ще вищою. Фактично у світі кожні дві секунди реєструється кілька випадків захворювання на цукровий діабет.
У світі День боротьби із цукровим діабетом відзначається щорічно чотирнадцятого листопада. На заходах, присвячених цьому дню, у Полтаві була організована лекція на теми, пов'язані із цукровим діабетом, а також усі бажаючі могли виміряти рівень глюкози у крові.